Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні у нас тема розподільна властивість множення. Що ж таке розподільна властивість множення і для чого вона потрібна? А, ну, іншими словами, якщо так по-простому, розподільна властивість – це коли ми розкриваємо дужки. А дужки ми розкриваємо, щоб нам стало простіше, або для того, щоб знайти зручний спосіб розв'язування. Тобто із складного зробити просте, от якраз за це частково відповідає розподільна властивість множення. Ну, от, наприклад, схематично розподільну властивість можна представити як такий приклад: А помножити на Б, додати С. От розподільна властивість нам каже, що ці дужки можна прибрати. Яким чином? Ми А можемо помножити спочатку на Б, а потім помножити на С. І записати А Б плюс А С. Ось у нас схематично ми зобразили розподільну властивість. Давайте детально на прикладах, <clears throat> бо начебто поки що нічого складного. От буде у нас такий приклад: два помножити х мінус y додати b. Нам треба розкрити дужку, за це відповідає розподільна властивість. Ми будемо спочатку два множити на х, потім два множити на y і потім два множити на b. Це все зрозуміло. Але які знаки у нас будуть? Бо у нас є і мінус у дужечках, і плюс. Давайте розбиратися. Ми запишемо ті ж самі знаки. Ось ми записуємо мінус, ось ми записуємо плюс. Фактично ми їх вже не бачимо. Вони у нас е, пересунулися. Да? Ось цей мінус пересунувся сюди, а цей плюс пересунувся сюди. Все, ми їх не бачимо. Ми бачимо, що є додатне е, значення х, додатне значення y, додатне значення b. Далі множимо два помножити на х. Буде два ікс. два помножити на y. Буде два ігрек. два помножити на b буде два бі. Нічого складного. Але якщо ситуація трошки зміниться, і у нас вже буде не два, а мінус два. А далі все так само. Х мінус y, додати b. Як в цьому випадку буде у нас? Ну, давайте ж за таким принципом. Ось у нас був мінус, він у нас перейшов. Ось у нас плюс і плюс перейшов. Та ми їх вже не бачимо, ці знаки. А далі множимо мінус два помножити на плюс один. Да? Не забуваємо, що тут у нас фактично стоїть плюс один. І тут у нас одиничка стоїть, і тут у нас одиничка стоїть. Ми не бачимо просто їх, немає сенсу їх ставити. Отже, мінус два помножити на х, мінус на плюс нам дасть мінус. Буде мінус два ікс. Мінус два, да, ми помножили на х. Мінус два тепер множимо на y. Мінус на плюс нам дасть мінус. Мінус два ігрек. А далі мінус два ми множимо на b. Мінус два на плюс один буде мінус. Мінус два бі.
А нічого у нас такого не спростилося, ще важче стало. Тепер нам треба ще ці дужки розкрити. Ми знаємо, якщо перед дужкою стоїть мінус, ми цей мінус можемо прибрати, прибрати дужки, а знаки в дужках поміняти на протилежні. Якщо перед дужками стоїть плюс, ми можемо його прибрати, прибрати дужки, а знаки в дужках не міняти. Як був мінус, так мінус і залишився. Що у нас виходить? Мінус два ікс плюс два ігрек мінус два бі. Ну, дуже складно. Ось ця конструкція, вона нас прям сильно може заплутати. Чи може бути щось простіше? Давайте розбиратися. Так, може бути простіша ситуація, і зараз ми з вами її розглянемо. Нам кажуть, а давайте ось цей шлях весь пропустимо. Яким чином? Ми мінус два будемо множити спочатку на плюс х, потім на мінус y і потім на плюс b. Що у нас вийде? Мінус два помножити на плюс х буде мінус два ікс. Мінус два помножити на мінус y. Мінус на мінус нам дасть плюс, буде два ігрек, плюс два ігрек. І мінус два помножити на плюс b, на плюс один. Мінус на плюс нам дасть мінус, ми записуємо мінус два бі. Тобто ми оцей шлях пропустили. Якщо ми будемо множити, множити на число із знаком, який стоїть попереду, із знаком дії, який стоїть попереду цього числа. Давайте ще на одному прикладі, щоб воно нам стало все зрозуміло. От, наприклад, мінус три помножити А мінус Б мінус С і плюс Д. Оцей шлях пропускаємо. Одразу робимо таку схемку. Мінус три множимо на А. Потім мінус три множимо на мінус Б. Потім мінус три множимо на мінус С. І мінус три множимо на плюс D. Що у нас вийде? Мінус три помножити на А. Мінус на плюс нам дасть мінус. Буде мінус три а. Далі мінус три множимо на мінус b. Мінус на мінус нам дасть плюс. Плюс три бі. Мінус три множимо на мінус С. Так само мінус на мінус нам дасть плюс, буде плюс три сі. І мінус три помножити на плюс d, мінус на плюс нам дасть мінус. Буде мінус три ді. Фактично ми скоротили наш шлях і зробили все набагато швидше. А тепер давайте будемо вже тренуватися на домашніх вправах і використовувати цей скорочений метод. Номер тисяча п'ятдесят шість, і нам кажуть розкрити дужки. Розкривати дужки ми будемо завдяки розподільній властивості множення. Перший приклад.
Мінус три помножити на чотири, додати п'ять ем мінус шість ен на доданки. Ми будемо в таких випадках казати, що це все доданок. Доданок чотири, доданок п'ять ем і доданок шість ен, не звертаючи увагу на те, що тут у нас мінус. Чому? Чому так? Ну, по-перше, так зручно. А, а по-друге, мінус ми ж можемо завжди перетворити на плюс, тобто цю всю конструкцію ми можемо записати як мінус три, чотири, додати п'ять ем, додати мінус шість ен. Да? Ми ж зробили а, все, як у нас і було. Тепер це точно доданки? Ну, от щоб такого не робити постійно, да, кажу, що це все у нас доданки. А далі ми будемо користуватися нашою властивістю скороченою, яку ми тільки що з вами вивчили. Тобто мінус три ми будемо множити спочатку на чотири, потім на плюс п'ять ем, потім на мінус шість ен. Що у нас вийде? Мінус три помножити на чотири, мінус на плюс нам дає мінус, буде мінус дванадцять. Далі мінус три помножити на плюс п'ять, мінус на плюс дасть нам мінус, буде п'ятнадцять ем. Мінус три помножити на мінус шість, мінус на мінус нам дасть плюс, шість на три – вісімнадцять, вісімнадцять ен. Все, ми розкрили дужки скороченим методом. Другий приклад. Мінус нуль цілих дві десятих, в дужечках мінус чотирнадцять те, додати z мінус двадцять п'ять y дорівнює. Так само будемо користуватися нашою скороченою формулою. Так? Мінус нуль цілих дві десятих ми будемо спочатку множити на мінус чотирнадцять те, потім мінус нуль цілих дві десятих ми будемо множити на плюс z, а потім на мінус двадцять п'ять ігрек. Що у нас вийде? Мінус на мінус нам дасть плюс. Ми плюс не записуємо. нуль цілих дві десятих помножити на чотирнадцять буде дві цілих вісім десятих те. Далі мінус нуль цілих дві десятих множимо на плюс z. Мінус на плюс нам дасть мінус. Це у нас буде нуль цілих дві десятих z. Далі мінус нуль цілих дві десятих ми множимо на мінус двадцять п'ять ігрек. Мінус на мінус нам дасть плюс. двадцять п'ять помножити на нуль цілих дві десятих буде п'ять. Не забуваємо y. Все, за скороченою формулою ми розкрили дужки. Третій приклад. Мінус три цілих одна десята х додати сім цілих вісім десятих ігрек мінус дев'ять цілих шість десятих і помножити на нуль цілих одну десяту. Нам, в принципі, байдуже, з якої сторони у нас стоїть нуль цілих одна десята, чи в кінці, чи спочатку. Ми так само будемо використовувати розподільну властивість. Єдине, що перша дія у нас буде ось ця, друга дія ця, третя дія ця. Да? Так ми будемо робити обчислення. нуль цілих одна десята помножити на мінус три цілих одна десята. Плюс на мінус нам дасть мінус. Мінус нуль цілих тридцять одна сота х. Далі нуль цілих одна десята помножити на сім цілих вісім десятих y. Буде плюс на плюс нам дасть плюс, пишемо плюс нуль цілих сімдесят вісім сотих y. І далі нуль цілих одна десята помножити на мінус дев'ять цілих шість десятих. Плюс на мінус нам дасть мінус. І це буде нуль цілих дев'яносто шість сотих. Все, ми зробили скорочення. Четвертий приклад. Відкриваємо дужечку нуль цілих сім десятих х мінус нуль цілих шість десятих y, додати нуль цілих п'ять десятих z, помножити на мінус одна ціла п'ять десятих пі. Приклади стають все довше і довше. Так само, да, у нас буде перша дія, у нас буде друга дія і у нас буде третя дія. Мінус одна ціла п'ять десятих ми множимо на нуль цілих сім десятих х. Мінус на плюс нам дасть мінус. одна ціла п'ять десятих помножити на нуль цілих сім десятих буде одна ціла п'ять сотих. І переписуємо і π, і х. Далі мінус одна ціла п'ять десятих π помножити на мінус нуль цілих шість десятих y. Мінус на мінус нам дасть плюс. одна ціла п'ять десятих помножити на нуль цілих шість десятих, це буде нуль цілих дев'ять десятих пі ігрек. Далі мінус одна ціла п'ять десята пі помножити на плюс нуль цілих п'ять десятих z. Мінус на плюс нам дасть мінус. І це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих пі зет. Все. І цей приклад ми з вами зробили.